Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. Ми продовжимо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями та знижками. І зараз вашій увазі представлений лот робочого одягу під кодом позиції 2520 за зниженою ціною зі знижкою 17,5 долара. Присутні і комбінезончики на лямках, і робочі штани. Хороші йдуть розміри в даній позиції. Ціна за 1 кг становить лише 2,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішечка з урахуванням знижки лише 70 доларів. Покваптеся придбати за акційною зниженою ціною. Друзі, зараз вашій увазі представлений лот робочого одягу під кодом позиції 2520. Для замовлення достатньо лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою в день замовлення на вантажні відділення по всій території України. Не втрачайте можливості придбати хороші мішечки робочого одягу зі знижкою в 17,5 долара. Позиція іде міксована. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 25 кг. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішків робочого одягу. Код даної позиції 2520. Для замовлення, друзі, пишемо нам особисті повідомлення або телефонуємо. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Ось такі от комбінезончики, робочі штанці, жилеточки. Ціна за 1 кг становить 2,8 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг, вартість мішка лише 70 доларів, друзі. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішків. Для замовлення пишемо особисті повідомлення або телефонуємо. Від вчорашнього дня і протягом тижня дана позиція йде зі знижкою 17,5 долара. Не втрачайте можливості придбати та заощадити при покупці. Такі от жилеточки.
Курточка робоча. Комбінезончик. Перчаточки. Зараз представлена позиція робочого одягу під кодом 2520 зі знижкою $17,5. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,8 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг. Вартість мішечка $70. Для замовлення пишемо особисті повідомлення. Якщо подобалася дана позиція, ставимо лайки, робимо репости. Підписуємося, друзі, на наш канал, якщо ви ще не підписані. Такі фартушки, фартушки, жилеточка, робочий одяг під кодом позиції 2520 зі знижкою 17,5.